Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм. І сьогодні, третього листопада, поговоримо про зимову підтримку Зеленського, а саме про ініціативу У З три тисячі, що спричинила шалений резонанс у соцмережах. До речі, ще одну частину зимової підтримки, програму «Тепла зима», я вже розглядав на каналі. Тож зараз пропоную сконцентруватись саме на залізниці. Поїхали! Але щоб наша подорож була корисною, звичайно, закликаю вас підписатись на канал Клочок Тайм і мій особистий, ставте вподобайки, пишіть думки у коментарях і натискайте дзвіночок. Вдячний за вашу підтримку. Отже, що ж таке ця У З три тисячі? Президент доручив уряду підготувати спеціальну програму транспортної підтримки для українців. Згідно з пропозицією Укрзалізниці, ідея проста. Кожен українець зможе безкоштовно проїхати три тисячі кілометрів, ну, власне, залізницею всередині країни. Запустити планують із грудня місяця. Держава інвестує в пасажирські перевезення, і натомість Укрзалізниця має дати людям відчутну відповідь. Звучать слова про розвантаження пікових періодів, стимулювання подорожей у міжсезоння, коли, власне, поїзди їдуть напівпорожні. Уявіть, зима, і раптом ваші квитки на непродані місця стають безплатними. Символічна цифра, кажуть у компанії, бо три тисячі кілометрів – це найдовший маршрут в обидві сторони всередині держави. Я, до речі, особисто думаю, що буде прив'язка не до кілометражу, а йтиметься про можливість безоплатно отримати два квиточки на запропоновані, підкреслюю, непопулярні напрямки. Одразу після анонсу в соцмережах вибухнула хвиля запитань і, м'яко кажучи, скепсису. А люди пишуть, а як це працюватиме? Чи не буде дефіциту квитків ще більше? Взагалі, хто ж заплатить за все це? Одні пропонують не гратися у популізм, а навіть є й такі, хто закликають підняти тарифи на квитки, щоб Укрзалізниця не тонула у боргах. Також бачать у цьому підготовку до виборів. Є і багато закликів перенаправити кошти на армію. Навіть у коментарях під дописами заступника голови наглядової ради Укрзалізниці Сергія Лещенка, який описував програму як виграш для всіх, то там переважала критика. Люди жартують, тепер будемо кататися безплатно, тільки от чи доїдемо без пригод. Загалом реакція двояка. Хтось вітає як соціальний бонус, але більшість бачить у цьому черговий хайп, який не вирішує корінних проблем. Тепер перейдемо до реалій. Як насправді виглядає пасажирський сегмент Укрзалізниці сьогодні? Компанія намагається триматись на плаву, але цифри не втішають. За прогнозами, у цьому році збитки від пасажирських перевезень перевищать двадцять п'ять мільярдів гривень. Чому так? Тарифи зафіксовані на час воєнного стану, а витрати на пальне, ремонт, заробітний фонд. Тобто все ж росте, як на дріжджах. У липні, наприклад, Укрзалізниця перевезла два з половиною мільйони пасажирів. Це на чотирнадцять відсотків більше, ніж торік. Бо літо завжди піковий сезон. Але ось парадокс. Кількість вагонів, які реально курсують, скоротилася на сто вісімдесят дев'ять одиниць порівняно з минулим роком. Чому ж так? Декілька є причин. Старіння парку, обстріли, аварії – все це з'їдає ресурси. Загалом за п'ять років парк пасажирських вагонів зменшився на тисячу одиниць, і зараз придатних до експлуатації лишилося тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять одиниць. Уявіть, в одному вагоні за місяць перевозять в середньому дві тисячі сто пасажирів, удвічі більше, ніж на початку війни, бо доводиться крутити вагонами на повну. Але це ж не вічне, без нових закупівель в необхідних обсягах і ремонтів система просто зламається. Укрзалізниця оновила графік на наступний рік. Додала там певні маршрути до Варшави, Відня, Бухареста. Ну це добре для міжнародки, але всередині країни дефіцит квитків нікуди не подівся. Люди скаржаться на неможливість купити квитки онлайн. Там знову ж таки ці авторизації з Дією, якісь нюанси. І ось на такому тлі раптом безоплатні кілометри. Ніби намагаються загасити пожежу краплею води. Ну і невелике нагадування про гроші, які вже пішли на порятунок Укрзалізниці. двадцятого серпня Верховна Рада ухвалила зміни до держбюджету на цей рік. Його підтримали двісті двадцять дев'ять голосів. Вилучили вісім мільярдів гривень саме з бюджету Києва. Це податок на прибуток банків, який мав піти на міські потреби, а пішов до резервного фонду держави. Гроші перекинули на докапіталізацію Укрзалізниці, щоб закрити частину дір. двадцять третього жовтня Кабмін розпорядився виділити ці вісім мільярдів з резерву саме на компанію для генераторів, бункерів, ремонту колій тощо. А як Укрзалізниця тримається взагалі? За рахунок перехресного субсидіювання, коли прибуткові вантажні перевезення годують збитковий пасажирський сегмент. Це не секрет, але бізнес від цього не в захваті. У цьому році обсяги вантажів впали до ста шістдесяти мільйонів тонн. Це на тринадцять мільйонів менше, ніж торік. Зрозуміло, війна, проблеми з логістикою, ринки не настільки стабільні. Ну а збитки від пасажирів понад двадцять два мільярди тільки в плані, а як я вже казав, прогнозовано буде двадцять п'ять мільярдів.
І це попри чотири з половиною мільярди з резерву держбюджету, те, що було закладено ще на початку року. Наступного року прогнозують двадцять вісім мільярдів гривень дірки, і Укрзалізниця планує підняти тарифи на вантажні перевезення на тридцять сім відсотків, щоб якось це закрити. Ну, ясно, що проти виступають бізнес-асоціації, кричать «стоп», там Федерація роботодавців, Асоціація донорів, промисловці, всі проти. Кажуть, що логістика подорожчає на двадцять-тридцять відсотків, експорт впаде, В В П просяде, ну, нібито пасажирські збитки все рівно мають покриватися прямо з бюджету, а не перекладатися на економіку, перекладатися на плечі бізнесу. Ну, вони теж апелюють до європейської директиви, яка забороняє таке крос-субсидіювання, бо пасажири як послуга загального інтересу, а вантажі все ж таки мають на ринкових засадах їздити. Іронія в тому, що тарифи в Україні вже на десять відсотків вищі, ніж у Польщі та Словаччині. А тепер дозвольте поділитися думкою, яка, звісно, конспірологічна, але давайте поміркуємо разом. Чому саме зараз, перед зимою, анонсують дивну ініціативу У З три тисячі? Бо дефіцит пасажирських перевезень, ну, насправді це привід для чергового підвищення вантажних тарифів, який бізнес так не хоче і, ну, фактично протидіє по максимуму. А от, якщо стабілізувати ситуацію безплатними кілометрами в пасажирському якраз сегменті, ну і так знизиться напруга, напруга загалом в компанії. То хто ж від цього реально виграє? Ну, як на мене, це будуть саме великі гравці. Ну, там умовні Ахметов з його Ес Ка Ем, чи там Пінчук з Інтерпайп. Їхні підприємства – це тридцять відсотків вантажів Укрзалізниці. Метал, руда, труби. Підвищення на тридцять сім відсотків – це додаткові мільярди витрат для них. Але якщо пасажирський сегмент раптом стабілізується за рахунок державної програми, то аргумент для тарифів саме на вантажні перевезення слабше. Ми, звичайні пасажири, радіємо безплатним поїздкам, не помічаючи, як хтось інший зітхає з полегшенням. Звичайно, це теорія, але подумайте, хто реально лобіює такі ініціативи? Ну чесно, ну не жменька ж мандрівників, а ті, хто возить мільйони тонн щомісяця. Ну і підсумовуючи, У З три тисячі – це гарний жест, але нішевий, для тих, хто може скористатися в низький непіковий сезон, так само непікові напрямки. Не масовий це порятунок для всіх, а хто, власне, стоїть у черзі за квитками влітку чи на свята взимку. Це, знаєте, от мені по аналогії нагадує ініціативу влади, от є книга, де вісімнадцятирічним дають дев'ятсот вісім гривень на книжки. Звучить благородно, підтримуємо молодь, українську культуру.
От, запустили в грудні минулого року. І вже, ну, нібито понад двісті тисяч скористалися осіб. Ну, дійсно молодці. Але скільки реально прочитали ці книжки, і чому тільки вісімнадцятирічні, а, ну, це насправді питання без відповіді. Тому те саме і тут. Нібито три тисячі кілометрів, ну, хтось а, вийде там якісь пригоди. Але для більшості, ну, такий інформаційний шум. А у нас взагалі впала мобільність населення. Оця міграція внутрішньоукраїнська дійсно впала. Ну, якщо не говорити про окремі категорії, там ті ж самі внутрішні переселенці, чи, ясно, військові зараз активно користаються. Ну, тим не менш. Тим не менш, акція, звичайно, на старті викликала просто низку критики, хоча ще і фінальний дизайн цієї програми не представлено. Я особисто переконаний, що Укрзалізниці потрібні не разові акції, а стабільна фінансова політика та конкретні стабілізаційні кроки від держави. Нові вагони, зрозумілі тарифи. До речі, у жовтні Крюківський вагонобудівний завод передав останні шість вагонів із партії з шістдесяти шести пасажирських вагонів для Укрзалізниці. Оці вагони були замовлені державою. Як ви пам'ятаєте, скільки у нас вагонів в мінусі за п'ять років? Тисячу. А тут шістдесят шість в плюсі. Ну, десь відсутній баланс. Ось саме тут реально потрібне фінансування. Дякую, що були зі мною. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про ініціативу У З три тисячі, ну і загалом про стан нашої залізниці. Окрема дяка залізничникам за ваш героїзм, за вашу невтомну працю. А, дійсно, ви залізні. Загалом, підписуйтесь на канал Клочок Тайм, ставте вподобайки і до зустрічі в наступному випуску.